Ми діти ще зовсім маленькі.
Проте знаємо екологічні правила простенькі.
Хочемо ними поділитися.
Що ви їх виконували? Не лінилися!
Не
Контролюйте температуру у приміщенні для збереження природних ресурсів.
батарейки здавайте в спеціальні міста для переробки. Не викидайте їх в природу. Одна батарейка вбиває чотири їжака.
Так, використовуйте багаторазові торбинки, а не пакети, адже ви дбаєте не лише про планету, а й про свій гаманець.
Сортуйте побутове сміття, бо його можна здати на переробку, а органічні рештки компостувати.
Користуйтеся лампочками, які зберігають енергію, а виходячи з кімнати, вимикайте світло.